Існує чимало міфів про те, як і взагалі скільки ми повинні бути фізично активними. Наприклад, один з таких, що ми нібито народжені для постійної активності, бо в ході еволюції нашим предкам треба було багато ходити, вилазити кудись і бігати. А тому ті з нас, хто не дуже рухомий протягом дня, відхилилися від природньої програми і взагалі якісь дивні. Насправді тут трошки не так. Ми еволюціонували, аби помірковано витрачати енергію, а в наших пращурів, збирачів і мисливців, які багато ходили, просто не було вибору. Вони шукали їжу. Але якби її не потрібно було шукати, вони би рухалися, як і ми зараз, розумно витрачаючи ресурси свого тіла. Це не означає, що фізична активність не потрібна. Ні, це лише означає, що малорухомий спосіб життя, який може зекономити витрату енергії, це більш природньо, ніж здається. Але ж сидіти весь день – це погано. От, наприклад, у методичних рекомендаціях ВООЗ за дві тисячі двадцятий рік йдеться про те, що якщо люди багато часу протягом дня сидять, то це пов'язано із підвищеним ризиком смертності, як вони підкреслюють, особливо серед людей, які фізично малоактивні. Але що означає фізично малоактивні? І де починається оте немало? Ну, є думка, що тридцять-сорок хвилин на день середньої та високої інтенсивності фізична активність нівелює ці ризики. Мовляв, ну нехай людина і сидить весь свій робочий день в кріслі, але якщо вона тридцять хвилин додому вертатиметься у швидкому темпі пішки, то все в неї буде прекрасно. Насправді, якщо ми подивимося у рекомендації ВООЗ, то там ми не знайдемо якихось конкретних рекомендацій, скільки ж можна чи не можна сидіти. Нам кажуть, що ми повинні просто більше рухатись і уникати сидіння якомога більше, що не дуже допомагає насправді. Але що точно, будь-яка активність – це добре. Піднятись сходами замість ліфта, пройтися у магазин, порпатися у городі чи їздити на велосипеді. Більшість рекомендацій одностайні в тому, що ми маємо витрачати приблизно сто п'ятдесят хвилин на фізичні навантаження середньої інтенсивності або близько сімдесяти п'яти-ста хвилин на тиждень інтенсивної. Але що таке сто п'ятдесят хвилин на тиждень? Це всього трошки більше, ніж двадцять одна хвилина на день. І якщо подумати, то це не так вже й багато. Так, дійсно, велика кількість мета-аналізів показала, що фізична активність, ті ж сто п'ятдесят хвилин на тиждень швидкої ходьби, асоціюються із зменшенням симптомів депресії на приблизно двадцять п'ять відсотків. Тому, якщо вам тяжко змусити себе до тренувань у спортзалі або до бігу, варто спробувати просто прогулянки, але у трохи пришвидшеному темпі. Але от в чому питання.
Чи дійсно фізична активність зменшує симптоми депресії? Чи може депресія поступово призводить до зменшення активності? Аби розібратися в цьому, команда із Масачусетської загальної лікарні враховувала дані двох напрямків. Перший – це понад триста сімдесят сім тисяч самозвітів учасників, і другий – показники спеціальних датчиків руху – акселерометрів, які носили на своїх зап'ястях понад дев'яносто тисяч учасників. Результати показали, що фізична активність на основі даних акселерометра, але не самооцінка активності, дійсно асоціюється із меншими ризиками депресії. Піднімання по сходах, порпання в городі або прогулянку до роботи, як правило, у самозвітах люди не враховують. Тоді як браслети, які фіксують рухи, так. Це все ж таки більш об'єктивний метод отримання даних. Тобто бути фізичним активним не те саме, що займатися спортом. Приблизні підрахунки дослідників вказують на те, що заміна сидіння протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин на активність, яка стимулює підвищене серцебиття, як, наприклад, біг, достатньо, аби це було пов'язано із меншим ризиком депресії. Цікаво, якщо в мене тривога і серцебиття високе, це рахується? Загалом деякі люди є більш активними самі по собі, бо в них такий тип нервової системи. Вони більше ходять, під час роботи встають, кудись носяться і так далі. Тож, ймовірно, це теж якимось чином пов'язано з тим, що вони будуть менш схильними до появи депресії. Менш схильними, але не повністю захищеними, звісно ж. Так, ми знаємо, що фізичні вправи якось зменшують стрес і симптоми депресії чи тривоги. Але чому так стається, це ще те питання. Є кілька теорій, які намагаються нам пояснити це. Одні кажуть, що фізичні вправи підвищують стійкість, роблячи людину більш підготовленою для вирішення складних ситуацій. Інші пояснюють, що вправи підвищують емоційну стійкість до стресу. Також є думка, що організм краще справляється зі стресом завдяки гормональним змінам і змінам у активності та передачі нейромедіаторів. І отут доречно згадати про ейфорію бігуна. Це коли людина, незважаючи на те, що втратила багато зусиль на фізичну активність, після завершення відчуває піднесення і свого роду ейфорію. Власне, тому це поняття так і називається. І виникає воно після довгих аеробних вправ, як бігання чи їзди на велосипеді. Це поняття почало популяризовуватися десь у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках під час першого буму рекреаційного бігу у С Ш А. І спершу вважалося, що відповідальними за ці відчуття є ендорфіни. Проте недавні дані переконують у тому, що за ейфорію бігуна відповідальні скоріше не ендорфіни, а ендоканабіноїди. Ці хімічні речовини зв'язуються з тими ж рецепторами у нашому мозку, що і Т Г К – психоактивна сполука у канабісі, яка відповідає за відчуття розслабленості. Останні дослідження показують, що саме ці хімічні сполуки, а не ендорфіни, відповідають за ейфорію бігуна.
Біг на більшій дистанції збільшує шанси досягти стану ейфорії. Відчуття сп'яніння іноді з'являється і на коротких дистанціях, і регулярні тренування збільшують ймовірність відчути його. Як ще фізична активність може впливати на мозок? Я вживаю фізичну активність, бо доречніше говорити про загальну активність, як прогулянки, так і біг. Дані десятирічного дослідження людей старше п'ятдесяти років показують, що фізична активність краще працює у тандемі з хорошим сном. Так, саме люди, які були помірно активними і спали більше шести годин, мали кращу пам'ять. А от ті, хто були активними, але спали менше шести годин на добу, мали загальне зниження когнітивних функцій швидше. Тобто через десять років після початку експерименту їхні когнітивні функції були приблизно такими ж, як у їхніх однолітків, які займалися меншою фізичною активністю, але при цьому достатньо спали. А ще щодо ендоканабіноїдів. Ці молекули беруть участь у синаптичній пластичності, тобто в тому, як нейрони з'єднуються одне з одним, і відповідно впливають на впорядкування пам'яті. Зрозуміло, що коли ми є активними, наш мозок більше насичується киснем. Це теж певною мірою може впливати на його роботу.
Так як має бути.
Організовані види спорту пов'язують із розвитком міцності, яка допоможе в дорослому віці краще долати труднощі. Оскільки діти, які займаються спортом, дізнаються, що таке боротися, вони засвоюють нові навички, долають виклики і знову повертаються до спорту після невдач. Це може мати наслідки і в подальшому житті. Але не переживайте, якщо в дитинстві ви не були фізично активними. Не все втрачено. Дорослі, які займалися спортом протягом останнього року, ось у цьому дослідженні, виявляли більшу міцність за тих, хто не займався. Ну і як соціальна діяльність, спорт може створювати відчуття причетності і зв'язку з іншими, що полегшує проблеми з психічним здоров'ям в окремих випадках. Хоча багатьом навпаки більше подобаються самостійні заняття спортом, бо це впорядковує думки і заспокоює. Тут вже треба відштовхуватись від особистих вподобань. Хоча спорт дає багато переваг, він може мати і негативний вплив на психічне здоров'я більш професійних спортсменів. Наприклад, якщо це діти, то тренери або батьки можуть надто тиснути на них. Якщо це більш старші люди, то і самі на себе, вимагаючи все більше і більше. Часом це призводить до вигорання або банального виснаження. Також дослідники кажуть, що деякі фактори можуть підвищити і ризик депресії. До них відносяться травми, вихід зі спорту і очікування продуктивності. А от дослідження норвезьких професійних спортсменів показало, що тринадцять з половиною відсотків з них мали розлади харчової поведінки порівняно із трохи більше ніж чотирма відсотками у загальній популяції. Бо деякі спортсмени, наприклад гімнасти, вимагають від себе низької ваги і постійний, майже маніакальний її контроль. Вже в іншому опитуванні студентів майже дев'яноста вищих навчальних закладів просили оцінити, в яких областях тіла виникає біль, чи є якісь психологічні симптоми, яким регулярним є вживання алкоголю і взагалі якість сну.
В тих людей, які займаються спортом порівняно з попередніми їхніми роками, частіше трапляються депресії, тривога і стрес. Але при цьому їхнє співчуття до себе дуже-дуже низьке. В середньому опитані студенти тренувалися п'ять-сім годин на тиждень і вживали більше знеболюючих і алкоголю. Ну і приблизно шістдесят відсотків з них мали труднощі зі сном.
Зашибись.
Великою проблемою в цьому всьому є те, що студенти-спортсмени не жаліють себе, не звертають увагу на біль або психологічні проблеми, і все це перетворюється в хронічний стан. Адже для витривалості наче потрібні і зусилля. Очікування теж впливають на те, як людина сприймає певний вид спорту і як взагалі ставиться до своїх можливостей. Дослідниками із Департаменту спортивних наук Фрайбурзького університету був проведений доволі цікавий експеримент, хоч вибірка там була доволі обмежена. Всіх учасників напередодні попросили оцінити, наскільки вони вважають себе спортивними. Потім їхнє завдання полягало у тому, аби одягнути спеціальну компресійну майку і займатися на велотренажері протягом тридцяти хвилин. Було дві групи учасників. Першим під час виконання вправи показували фільм про те, як корисно їздити на велосипеді, а другим, навпаки, показували фільм, де йшлось про нейтральний вплив на здоров'я. Також одним учасникам показували відео, де нахвалювали компресійні майки і як вони чудово запобігають спітнінню, а іншим, що потовиділення будуть відносними або звичайними. Учасники, звісно, не знали, з якою метою їм показували ці фільми, і самі фільми теж не були очевидними. Ну, тобто там не йшлося прямо про те, як же погано їздити на велосипеді або носити ті майки, а так наче завуальовано. Ну і очікувано маємо самоздійснюване пророцтво. Учасники, які дивилися більш позитивні фільми, легше вправлялися з велосипедом. Чим більш спортивними учасники вважали себе, тим сильнішим був цей ефект. Але позитивні очікування не допомогли учасникам, які вважали себе не дуже спортивними. Їм все одно було важко. Загалом для тих учасників, які вважали себе спортивними, віра в те, що цей спецодяг щось змінить, не мала значення. Проте ті учасники, які не вважали себе спортсменами і вірили, що майка допоможе, легше сприймали навантаження під час виконання завдань. Можливо, без певних переконань дійсно трохи важче себе змусити до витривалості. Хоча поради в стилі «просто почніть займатися спортом» мало ефективні. Ну, тобто, люди знають, що це корисно, але все одно не всі хочуть і можуть бути фізично активними. По-перше, якщо ваша робота вимагає сидіння за столом, то ви сидите, а потім втомлені їдете додому в інший кінець міста, бо сил на те, аби йти пішки чи їхати велосипедом, уже не лишається. Також, наприклад, люди, які мають клінічну депресію, ну, не можуть себе змусити до активності, бо встати з ліжка – це вже нелегко.
Тож тут фізичні вправи навряд допоможуть. Хоча вони доступні багатьом, бо можуть бути безкоштовними. Думаю, зарано медикалізувати фізичну активність. Чи може вона бути заміною ліків від депресії чи тривожних розладів? Я гадаю, поки для цього немає достатньо переконливих доказів. Ну, просто-напросто не всі випадки депресії так легко піддаються лікуванню спортом. Це скоріше може бути доповненням і найчастіше, якщо ця депресія в більш легкій формі. Але якщо все ж є така можливість, то спробуйте зрозуміти, що вам більше подобається. Чи активна прогулянка на самоті як можливість привести думки в порядок, чи то баскетбол з друзями. Загалом трохи активності протягом дня точно лишньою не буде. І на настрій ваш теж гарно повпливає. Ну, я побігла, побачимось скоро, а ви бережіть себе.